Доброго дня, українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами приїхала в місто Васильків. Позвали нас мешканці його, громада. Сказали, що в місті Васильків дане сміттєзвалище закрите вже більше 10 років. Як бачите, за моєю спиною мікроавтобус, який викидав сміття. Ми сиділи в засідці, вискочили, чи перелізли через забор, засняли це все, і вони почали тікати. Але поліція вже на місці, працює, чекаємо слідчо-оперативну групу. Це один із сотень в день мікроавтобусів, які приїжджають сюди, викидають сміття. Просто пройшлися вдоль цього сміттєзвалища. Побачили перше пластир, багато ящиків пластирю, які викинули просто на смітник. Дата виготовлення 11.12.24 рік на сміттєзвалище. Побачили багато коробок, систем для діалізу, теж викинуте на смітник. Я би хотів би дуже поругати чиновників міста Васильків. Ви ж знаєте, що це комунальне підприємство, і ви дозволяєте вивозити. Потрібно штрафувати, а таких чиновників, які дають дозвіл, під арешт. Під арешт таких чиновників. І хочу ще сказати про людей, які заїжджають. Ви ж бачите на воротах, сміттєзвалище не працює. Ви теж злодії, ви теж вбивці України, тому що ви берете і забруднюєте навколишнє середовище. А ось в'їзд на саме цю свалку. Що ми бачимо? Свалка не працює. На кадастровій карті України теж не працює. Але як ми бачили, зловили автомобілі, які викидають сміття, вона працює. Про це знає це комунальне підприємство, про це знають чиновники місцеві. І на цьому заробляють. Що? Money-money. Особа подяка поліцейським міста Васильків за те, що вони приїхали, відпрацювали на 100%, арештували автомобіль, який викидав сміття, арештували бульдозер, арештували в'їзд. Тобто сьогоднішнього дня свалка закрита.